Ефір — невидиме море реальності. Усе, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, це лише верхівка айсберга. А під нею, глибоко в основі нашої реальності, ефір. Уяви собі середовище, яке пронизує все: простір, час, думки, матерія. Усе в ньому плаває, як риба в океані. Це не метафора, це буквальний опис того, як працює світ у моїй моделі. Колись ефір вважали обов'язковим елементом фізики, але після знаменитого експерименту Майкельсона Морлі на нього махнули рукою. Чому? Бо ефір не рухався, як передбачала теорія. Але що, як помилка була в припущеннях? Що як Земля просто не рухається, я припускаю, ефір не зник. Він просто спокійно собі лежить, і ми, разом з усіма горами, хмарами і бабусями на лавках, нерухомо в ньому стоїмо. І в цьому ефірі відбувається магія. Вступ. Якою є Земля насправді? Колись я теж думав, що Земля – це куля, яка несе нас у безмежному вакуумі космосу. Але щось у цій картині не давало мені спокою. Я почав ставити запитання і з часом зрозумів: те, що нам здається наукою, часто просто історія. Ця робота – результат мого багаторічного пошуку. У ній я пропоную альтернативну модель світу, щоб запропонувати щось інше. Моя модель базується на трьох ключових ідеях. Ефір існує, Земля стаціонарна і пласка, усе працює через резонанс. Якщо щось тобі здається дивним, це нормально. Просто спробуй забути, чого тебе навчали в школі, і ти сам усвідомиш, що все взагалі не так, як нас вчили.
Колись ефір вважали фантазією. Але що, якщо це було передчасне відкидання? Ефір – це хвильове середовище, яке заповнює весь простір. Він проводить енергію, світло, інформацію. Це не вакуум, це тонка матерія. І саме вона створює магнітні поля, резонансні явища та навіть тяжіння. Ефір не виявили експериментом Майкельсона, бо він нерухомий. А Земля не летить, а стоїть у ньому. І тоді все стає на свої місця. Ми не в порожнечі, ми в океані енергії. Наші тіла, думки та почуття – хвилі цього ефіру.
Ефір – це енергія, інформація і форма. Він переносить хвилі, несе інформацію, формує структури. Це не просто теорія, це логічне розширення ідеї Ейнштейна. Ефір взаємодіє через резонанс, створюючи тяжіння. Це не магніт, не маса, а узгоджена хвильова гра. Ця модель пояснює те, що не пояснює класична наука.
Може, ефір усе ще тут. Просто ми його не шукали правильно. Геометрія Землі – диск чи куля? Почнімо з простого запитання. Якщо Земля – це величезна куля, чому ми її не бачимо викривленою? Чому вода в морі не стікає вниз по боках? І чому ми можемо бачити на десятки, а інколи й сотні кілометрів уперед, якби нічого не вигиналося на шляху? Ці питання стали для мене першим тріщиною в кулі, і я почав копати глибше. А те, що я знайшов, не просто цікаво. Воно змушує переглянути все, що нам казали про форму нашої планети. Горизонтальна вода без викривлення. Ти колись бачив, щоб інженери при будівництві мосту чи греблі враховували кривизну землі? Я – ні. І жодна інструкція цього не вимагає, бо на практиці вода лежить рівно, горизонтально, без викривлення. Візьмемо простий приклад. На відстані 100 кілометрів куляста Земля мала би викривитися майже на 800 метрів, а ми можемо бачити кораблі, лінії берега, хмари над містами. Усе це мало би бути за горизонтом. Видимість далеких об'єктів. Я почав збирати фотодокази, знімки, на яких видно гори, міста і навіть хмарочоси на відстані 100 плюс кілометрів. І знаєш що? Вони не зникали за кривизною. Вони стояли, хоч і трохи затуманені, але видимі. У класичній науці це пояснюють рефракцією. Але скільки разів можна ховати незручні факти під ковдру рефракції? Авіація – мовчазний свідок: літаки не коригують курс, щоб згинатися разом із поверхнею землі. Якщо летіти по прямій 10 годин, на кулі довелося б щохвилини трохи опускати ніс униз. Але нічого такого не робиться. Інакше пілоти щодня б билися об купол. А якщо гелікоптер зависне в повітрі, чому Земля не пролетить під ним на 1600 км год, як обіцяють нам шкільні підручники? Зображення з космосу. Чи варто довіряти? Часто чуємо: подивись на фото з космосу, але багато з них – композити чи рендери. Навіть НАСА визнає – це композит. То як ми знаємо, що це не мозаїка? Формула горизонту – проста геометрія. Показує, як зростає радіус огляду. Давні моделі світу, пам'ять, не казки. Готові зануритись у резонансну фізику, тяжіння як пісня в ефірі. Погнали!